Вітаю, друзі! Сьогодні готую смачну кабачкову ікру на зиму. Пів кілограма цибулі та 1 кг моркви нарізаємо кубиком. Сильно подрібнювати не потрібно, тому що ми все рівно все це будемо перебивати блендером. Обсмажуємо цибулю та моркву на олії. Також нарізаємо 2,5 кг кабачків. Ставимо на повільний вогонь, додаємо цибулю, моркву, 200 г гострого соусу та 50 мл води. Перемішуємо, накриваємо кришкою та тушкуємо на повільному вогні 2 години. Час від часу потрібно перемішувати. Тоді блендеруємо, додаємо 60 мл оцту,
1 чайну ложку цукру та 1 столову ложку солі.
Тушкуємо ще 30 хвилин, насипаємо в стерилізовані банки та закатуємо. З цієї порції у мене вийшло 7 півлітрових баночок. Ось і все. Смачного!